Доброго дня! Сьогодні я з вами на Грінвуді третьому. Хочу вам показати все, що зараз змінилося за останні пару тижнів. Починаю з сьомої, восьмої секції. Сьома, перехід між сьомою і восьмою, восьма. Восьма тільки що недавно залили бетонну підготовку під е, фундамент. От бачите, от різниця в фундаментах. Ну, от між фундаментом і бетонною підготовкою десь п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Е, трохи тоньше там бетонна підготовка під перехідну секцію, вона всього два поверхи. Тут буде встановлено, скорше за все, кран, навряд чи це щось інше. Тобто тут ще будуть виливати е, таку велику бетонну плиту під кран. От зараз бачимо. Що у нас змінилося по сьомій секції? По сьомій секції бачимо, що у нас е, зробили е, колони. Перекриття і колони встигли за цей час зробити. Е, це колони цокольного поверху, а внизу у нас паркінг. Тобто вони зараз будуть набирати е, горизонт і вже почнуться перші житлові поверхи. Як я і казав, спочатку ми повинні зробити е, сьому і восьму секцію для того, щоб ми спокійно вже могли приступати до робіт е, по одинадцятій дванадцятій. Дивіться, який, е, яка велика різниця по рівнях. І нагадую, що у нас рівень фундаменту одинадцятої дванадцятої секції, вони знаходяться не, не сильно глибоко від рівня землі. Виходить, що вони практично от на тому рівні, де зараз йде цей бобкат, буде стояти плита. Тому при навантаженні зверху треба, по-перше, то зібрати, можливі були зсуви ґрунту в цю сторону. Тому саме для цього нам потрібно було вирити повністю цей котлован, саме сьома, восьма критичні секції, бо вони посередині між одинадцятою, дванадцятою, п'ятою, шостою. І вони після того, як ми зробимо вже фундамент, ми зробимо е, е, обробку гідроізоляційними матеріалами, е, вже можемо зробити часткову засипку, тоді вже нам не буде проблеми е, зменшити відкос і таким чином за, е, забезпечити повну, е, скажімо так, безпеку одинадцятої-дванадцятої секції е, від зсувів. Яким би е, фантастично класним не був матеріал пісок для фундаментних плит, все одно він, ну, скажімо так, під час дощів е- вимивається і, не дай Боже, може щось там сунути по ґрунту. Тому спочатку ми робимо це, потім приступаємо до одинадцятої дванадцятої і потім п'ята, шоста вже в спокійному темпі. П'ята, шоста і сьома, восьма будуть здаватися одночасно, вони не розбиті на черги, тому ті, хто там купили квартиру, наприклад, в п'ятій, шостій, питаються, коли до неї приймуться, всьому свій час. Я нагадаю, що в п'ятій, шостій секції на один поверх менше. Рівень в даному випадку, не поверх, а рівень. Поверхів однакова кількість по п'ять, але тут ми заглиблюємось в землю, от ви бачите, на якому ми зараз рівні знаходимося, тому у нас виникає різниця в один рівень. Тобто тут фактично сім рівнів, два з них підземних. Е, ідемо далі. Що у нас нового По цих секціях. Дев'ята вже вийшла на перекриття третього поверху, перекрили третій поверх. Бачимо, я бачу вже, от залита чи не залита плита, не бачу. Так, перед цим давайте до перехідної секції між четвертою, е, четвертою секцією, все вірно, і сьомою секцією. Бачимо, залили, це сьогодні нібито залили плиту, та сьогодні залили плиту. Внизу паркінг, це е, цокільна комерція. Ну, от так це виглядає. Е, тут зверху будуть патіо цих квартир. Там вийде вентиляція ще. Будемо робити ще там закладні під, е, під виходи, тому що там різниця в рівнях, бачите, там треба було... Тут і так треба буде утеплювати і багато насипати, але все одно буде рівень різниця між цим і першим поверхом квартир. Тобто це буде декілька сходинок. Я не пам'ятаю, чи чотири, чи п'ять сходинок вниз буде на патіо. Нагадую, декілька квартир таких ще є. Так, тут у нас зробили гідроізоляцію шипованої мембрани. От то ж про, про те, що я казав. Бачите, ми робимо, гідроізолюємо швиденько е, ці... Е, добрий. Е, гідроізолюємо наші фундаменти, гідроізолюємо стіни, і таким чином е, це дозволяє потім, коли ми е, ще додатково обкладаємо шипованою мембраною, бачите, для чого? Тому, щоб не тиснули каміння, не тиснули на гідроізоляцію. Шипована мембрана дозволяє е, е, забезпечити зменшення тиску якихось гострих матеріалів на е, гідроізоляцію, і вона не шкодиться, і е, вода не потрапляє в бетон. Ну от, в принципі, як це ще робиться, бачите, з колодцями. Так, вертаємось до секції номер дев'ять десять. По десятій поки що не приступали до фундаментних робіт. Чекаємо розгону, скажімо так. Розгін нам потрібен не тільки е, в самих будівельних роботах, а ще й розгін в продажах. Хоча цей місяць ми показали фактично, е, фактично, практично довоєнну кількість продажів, все одно цього поки що не вистачає, бо ми трошечки запізнюємось по деяких питаннях. От я зараз стою на місці десятої секції, по одинадцятій секції бачимо цокільний поверх, де у нас е, іде е, паркінг, перший поверх, там у нас ідуть комерція і кладовки, і теж частково паркінги напіввідкриті. Потім іде перший поверх, другий, третій, третій. От я таки не бачу, чи... Ні, ще не заливали, я так розумію, тут, тут ще подають туди арматуру. Так, вертаюсь до першої нашої черги. До першої нашої черги я вертаюсь. І от у нас тут На першій черзі ми бачимо повністю зашкалену першу і третю секції, виконані роботи по зовнішній кладці, по е, другій, четвертій. Приступили до кладки, от на початку відео це було видно, зараз от не бачу, по-моєму, звідси ми не зачепимо. Треба буде трошечки піднятися. Е, почали кладку по котельні. Е, по е, третій секції поки що не робиться внутрішня кладка. Внутрішня кладка робиться зараз в секції номер один. Е, спробую зараз швиденько туди потрапити, для того, щоб не затягувати відео, бо велике прохання було в е, наших покупців, щоб я не робив досить довгі. Тому я їх пробую знімати одним кадром. Давайте спробуємо прискоритись. Ага. Це у нас підпорна стіна, в'їзд в паркінг, е, всі такі речі. Так, як нам туди потрапити? Ага, збоку є обхід. Отут буде заїзд в паркінг. З цієї сторони. Це у нас комерція. Є. Бачимо теж гідроізоляцію. Так, в дворі. Що ми бачимо в дворі? Я бачу так, ага, я бачу у нас е, техноеласт, це у нас гідроізоляція, мабуть, вона йде на дах, значить, приступили до роботи по даху. Тоді я піднімаюсь на сам дах. Спробуємо це зробити швидко. Бачимо, що кладка зроблена по, вже це третій поверх. Ага, от на четвертому вже поверсі тільки задали Stonelight. Ага, то я переплутав. То другий на третій тільки задали Stonelight, це п'ятий. І вихід на покрівлю. На п'ятому це вікно. Ага, тут була прийомна площадка. Біжимо далі. Так. Зроблено вже не тільки пару обмазочна, а вже гідроізолювали. <coughs> Чи це гідроізоляція, чи пароізоляція. Якщо чесно, звик трошки до іншого виробника. Тому одразу не скажу, але в будь-якому разі це вже не тече. Там так само обмазочно точно є. То, що я вам хотів показати. Місце котельні.
От звідси можна навіть огляди четвертого Грінвуду робити. То є наш четвертий Грінвуд. А, стадія там першої, другої, третьої секції така сама, як і тут, навіть трошечки швидше, скорше за все, на місяць раніше вони здадуться. Ми розділили там, нагадую, першу, другу, третю, від четвертої від'єднали, бо в неї було примикання до п'ятої. Накрили вже вентиляцію і виходи сантехнічних труб. Так, це вже гідроізоляція, тому що, тому що вже запаяли а, сток під дощову каналізацію. Тут будуть вже парапети. Так, ну, в принципі, звідси я вам більше нічого не покажу, крім шикарного вигляду в сторону лісу. Можна ще навіть трошечки піднятися. Можливо, буде збільшено охоплення. О, з цієї площадочки буде краще видно. О, супер. От бачите, якраз хлопці зараз роблять секцію номер два, а до четвертої вони приймуться, коли вже дороблять кладку. Теж бачимо, що третя теж вже загідроізольована. Ну, те, що у нас зараз робиться. Великий об'єм робіт на першій четвертій черзі, першій четвертій секції, перепрошую, бо е, велика кількість квадратних метрів. Тому все робимо поступово. В одній секції робимо там зашклення, в іншій кладку. Потім е, зашклення закінчили, внутрішню кладку починаємо робити. Так воно від секції до секції отак от і переходить по колу. От приблизно так по колу може і бути. Єдине, що тут може бути зараз перша, третя, потім друга, четверта. От цього точно не знаю, це вже у нас генпідрядник сам вирішує, як це робити. Мабуть, на сьогодні це все, що я хотів вам розказати, показати. Шикарний вигляд в усі сторони. От, навіть аж до Ясниська. Видно все. Все, всім па-па, до наступних зустрічей.